Червона для пільговиків, зелена для студентства. В управлінні комунального підприємства «Запоріжелектротранс» показали, який вигляд мають картки для пільгового проїзду. Червоною зможуть користуватися понад шістнадцять категорій пільговиків. Вона дає право безоплатного проїзду у муніципальному транспорті. Отримати її можна у соцслужбах міста або безпосередньо в управлінні «Запоріжелектротрансу». А по студентській картці молодь може проїхати містом зі знижкою.
Перша пільгова картка – це для багатодітних родин. Одна така картка видається на родину. Відповідно до даних Департаменту соціального захисту населення, в нас зараз таких п'ятсот дванадцять, якщо я не помиляюсь.
Так, десь так.
Так. І друга картка – це картка студентська, яка надає п'ятдесятивідсоткову знижку на проїзд.
Аби отримати таку картку, необхідно зареєструватися у певному застосунку.
Процедура займе десь, ну, хвилин десять, мабуть.
Угу. Угу.
Забиваєте номери всі, тоді надаєте згоду на обробку даних, тоді розписуєтесь стілусом, робиться фотографія громадянина, все, і е, тоді йде підв'язка картки.
Угу.
Тобто картка має штрих-код, наводимо планшет, він її сканує і підв'язує під цього громадянина.
Угу. Угу. Угу.
Оскільки це тестовий режим, то для пільгових категорій реєстрацію робитимуть у паперовому варіанті. А от залучати студентів в отриманні зеленої картки допомагатиме міська молодіжна рада. До спільної роботи молодь долучали ще на етапі встановлення валідаторів у муніципальному транспорті. А тепер разом вирішують питання, що виникають у процесі запровадження безготівкових розрахунків.
Зранку автобус, тролейбус. Якщо пройду трохи пішки до вокзалу, то може і на трамваї проїхатись.
На трамвайчику.
З'явилися зараз вже валідатори, вже зручно ними користуватися, але все ж таки стоїть проблема, що люди з цьому не обізнані.
Угу.
Як це робити, як це правильно робити.
Кладеш туди гроші, та.
Студентська картка буде поповнюватися, так, вони кладуть туди гроші, да, і вони тоді списуються у вигляді вже поїздок.
І в тебе ж не обмежена кількість поїздок.
Не обмежено.
Не обмежена.
У студентів і у школярів не обмежено.
Просто от хочеш катайся, взяв п'ятдесят гривень і можеш цілий день їздити.
Да, але, да. Да, от десять поїздок, да, да, да.
Запропонували студенти керівництву «Запоріжелектротрансу» й інші варіанти щодо покращення роботи міського транспорту. Зокрема, збільшити кількість рейсів на маршрутах, які сполучують центр міста з віддаленими мікрорайонами.
Робити нові лінії електротранспорту, можна запустити, нов-, який є зараз, наскільки я знаю, на зберігання, для того, щоб збільшити, для того, щоб населення, бо знаю дуже багато зараз проблем, як потрапити, до прикладу, з центру після засідання молодіжної ради додому на Шевченківський район, треба чекати дуже довго автобус.
У нас є велика кількість транспортних засобів, які стоять, у нас просто немає водіїв.
Є така, є така проблема, да.
Чому люди е, жаліються на те, що відсутні е, Постійні інтервали по маршрутам, і вони не дотримуються, особливо в вечірню пору, тому що просто немає водіїв. Бо мобілізація, бо люди хворіють, бо люди просто не виходять на роботу. І повірте, коли ми говоримо, що найголовніше в місті – це люди, ми розуміємо цінність і важливість цих слів.
Після проведення тестових заходів кількість карток на підприємстві планують збільшити для пенсіонерів, людей з інвалідністю, інших категорій пільговиків. В Запоріжелектротрансі сподіваються, що тестовий режим, який триватиме до нового року, покаже, скільки містян необхідно залучати до цього нововведення. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.